Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 хвилин тому турецькі анонімні телеграм-канали повідомили про те, що турецькі пілоти під час бойового чергування збили російський літак Су-35. Пілоти росіяни не реагували на попередження турецьких асів та провокували їх на відкриття вогню. Наразі інформація не підтверджена, проте, судячи з того, як веде себе Росія останнім часом в Чорному морі, все може бути. 2 дні тому російські літаки атакували борт Польщі. Політолог і публіцист Андрій Піонтковський у захваті від того, як турецький президент Ердоган поводить себе стосовно Путіна, котре президент Туреччини продемонстрував, хто у цій парі Путін-Ердоган є альфа-самцем. Адже це він позначив раз і назавжди ще 2 роки тому під час Карабаської війни. Тоді він дуже серйозно виступив на боці свого союзника Азербайджану, а Путін з'явитися на війну злякався. Відтоді їхні стосунки зупинились назавжди. І зараз Ердоган дав майстер-клас західним політикам, як треба розмовляти з цим кремлівським виродком. Я думаю, Ердоган нагадав йому, що Чорноморський флот Туреччини має абсолютну перевагу над Чорноморським флотом Росії. Крім того, Туреччина ні у чому не поступається, якщо говорити про так звані повітряно-космічні війська, зазначив Піонтковський для Еспресо. Політолог вважає, що Туреччина могла би швидше знищити Чорноморський флот РФ, ніж США. Я звертаюся до західних політиків, учасників сьогоднішньої наради Великої Сімки, яка 2 дні триватиме у Німеччині, вчиться в Ердогана, як спілкуватися з цим мерзотником. Бо Ердоган не вагається, коли потрібно використовувати військову силу, як він це показав у Карабаській війні. Припустимо, що Путін вирішив би стояти на своєму і вийти з зернової угоди, то це б означало, що не дозволяється турецьким кораблям вести українське зерно. Американці погрожують за півгодини знищити Чорноморський флот РФ, якщо буде ядерний напад на Україну, і я їм вірю. Ердоган знищив би російський Чорноморський флот не за півгодини, а за 15 хвилин, якби росіяни напали на турецький корабель. І Путін це розуміє, готовність застосувати силу і політичну волю – ось дуже простий рецепт, підсумував Піонтковський. Підкреслимо, Туреччина після початку повномасштабної агресії перекрила протоку Босфор для заходу російських військових кораблів. Про це в ефірі Апостроф ТВ нагадав політехнолог Тарас Загородній. За його словами, доктрина Монтре визначає правила проходження суден через Босфор і за умови попереднього повідомлення влади Туреччини. Чорноморські держави можуть проводити через протоки в мирний час свої військові кораблі будь-якого класу. І закриття протоки для РФ було суто політичною волею президента Реджепа Таїпа Ердогана, тому що він не був зобов'язаний перекривати прохід. Згідно з доктриною Монтре, під час війни, в якій Туреччина не бере участь, протоки повинні бути закриті для проходу військових суден будь-якої воюючої держави. Росія ж юридично не оголосила війну, якщо виходити з букви закону, Туреччина могла і не зупиняти російські військові кораблі. Тому це теж рішення Ердогана на нашу користь, пояснив Тарас Загородній. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.